В сьогоднішню неділю, восьмого вересня, за новоюліанським календарем церква згадує Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Саме ця неділя є також неділею перед Воздвиженням чесного і животворящого Хреста Господнього. А також в цю неділю читається і Євангеліє про те, як один господар вирішив порахуватися із своїми боржниками. Всі боржники приходили і віддавали борг, те, що були винні господареві. А одна людина, один чоловік не мав можливості віддати ці гроші, які позичав. А в той час, в час Христа, в час Старого Завіту, таких людей, які не мали можливості віддати свого боргу, могли кинути у в'язницю, а навіть могли продати в рабство не тільки цю людину, а й все сімейство його, щоби повернути кошти власникові. І ось цей господар повеліває кинути цього чоловіка у в'язницю до того часу, поки не буде сплачений його борг. Але цей чоловік, боржник, падає на коліна і просить: почекай мені, це досить велика сума, десять тисяч талантів. Я обов'язково зберу ці кошти і віддам тобі. І плакав гірко. І каже нам Євангеліє, що господар зглянувся над тим чоловіком і простив йому цей великий, досить великий борг. І цей чоловік на радощах виходить з палацу тієї людини, який простив йому борг, але недалеко відійшовши, бачить свого боржника, який був винен йому десять талантів. І вимагає, щоб цей віддав йому цих десять талантів. І стається те, що недавно було ще з ним. Його боржник перед ним падає на коліна і просить, щоб почекав, щоб дав йому ще якийсь час цей чоловік, і він віддасть обов'язково, але цей чоловік не захотів чекати. А покликав воїнів і віддав цю людину до в'язниці. До того часу, поки цей не віддасть боргу. Це побачили інші люди. Ті, хто бачив, що сталося ще недавно із самим тим чоловіком, який просив про час.
І сказали господареві, сказали цьому володареві, який простив борг. І цей звелів покликати цього чоловіка. І сказав: друже, чи не простив я тобі великий борг, десять тисяч талантів? Будемо говорити, десять мільйонів гривень. Це досить великий борг, і я простив тобі його. Чи не належало тобі простити тих десять гривень боргу братові твоєму? Чи не мав ти зробити так, як зробив я тобі? І звелів покликати воїнів і схопити цього чоловіка і кинути до в'язниці до того часу, поки не буде повернений борг. Так буває в нашому житті. Бо кожна притча зі священного писання безпосередньо пов'язана із життям людини. Інколи в нашому серці є доброта, є милосердя. Інколи ми втрачаємо відчуття милосердя, інколи ми втрачаємо відчуття доброти, інколи ми наближаємось до Бога, а інколи віддаляємось через певні свої життєві ситуації. Але ми не повинні забувати, і сьогоднішня Євангелія нагадує нам, що як Господь прощає нам, так і ми повинні прощати. Бо якщо не захочемо прощати, то тоді будемо схоплені і кинуті до в'язниці до того часу, поки не змінимось, до того часу, поки не віддамо боргу свого. Читаючи молитву «Отче наш», ми чуємо слова: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Тобто, як ми прощаємо тим, хто згрішив перед нами. Інколи, вимовляючи ці слова і просячи у Бога прощення, ми не хочемо простити ближнім своїм. І інколи той момент непрощення, те, коли ми не хочемо простити, стає причиною сварок, недоброї атмосфери вдома, з рідними, близькими, з друзями, зі знайомими. І інколи, вимагаючи у Бога про прощення, ми самі не хочемо зробити нічого, щоби своїм прощенням примирити багатьох тих, хто є поруч із нами. Але, каже Господь, коли ми чуємо слова про покарання, візьміть і киньте його в тьму кромешню, де буде плач і скрегіт зубів, то розуміємо, що якщо не простимо, то будемо покарані. Сьогоднішню неділю ми згадуємо велике свято Різдва Пресвятої Богородиці і співаємо «У Різдві дівство зберегла ти».
І після смерті не покинула ти світу, Богородице. Сьогодні ми згадуємо народження тієї, через яку прийшло спасіння в цей світ. Сьогодні згадуємо ту, яка є чесніша від херувимів і славніша від серафимів. Сьогодні згадуємо Різдво тієї, хто став матір'ю невмістимого Бога, який сотворив небо і землю, видимий світ і невидимий світ. Сьогодні шануємо ту, через яку прийшло спасіння. А сьогоднішня неділя, яка ще є і неділею перед Воздвиженням, говорить нам такі слова. Слова про Спасителя, які Він сказав за себе: «Я не прийшов, щоби судити світ. Син людський прийшов, щоби світ спасся через нього». Тому, згадуючи ці слова і маючи на думці ці слова, ми розуміємо, що Господь, Христос, Бог, Творець всього видимого і невидимого, прийшов до нас, щоб нас земних обожити, дати нам можливість уподібнитись самому Богу, бути чистими, неоскверненими перед лицем Божим. І після того, коли ми перейдемо від смерті до життя, до життя вічного, бути поруч із Богом. Хай милість і милосердя Боже буде зі всіми нами, щоб ми вміли прощати гріхи наші, щоб ми бачили святість і щоб ми розуміли, що до нас прийшов Бог, який дарував нам можливість і надію на вічне і блаженне життя. Миру, добра і Божого всім нам благословення.
Помилуй нас грішних.